Доброго дня, шановні вболівальники. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Іванюк грає на Дригана. Подача від Богдана. Пробиває зараз з, практично з одинадцятиметрової позначки Ігор Коржук. Щоправда, не безпосередньо з самої позначки, а з льоту. Хороший удар з лівої. Вектор атаки праворуч на Красія у вільну зону. Красій грає ще правіше на Гультая. Гультай від... на Кукурудза в центр. Дриган на, перше на підбиранні. Пробиває Дриган. Це, скоріше, все ж таки був удар, ніж передача, але міг десь відгукнутися на неї той такий Коржук. Ось сьогодні в рамках вже шістнадцятого туру саме в Городенці відбувається цей поєдинок. Була тут подача кутового. М'яч, як здавалося, влучив в руку так комусь з гравців калуської команди, але Мирослав Липко показав, що продовжуємо грати. Потрібно буде переглянути потім в повторі цей епізод. І Кузів зіграв надійно в цьому епізоді. Андрій Кукурудз віддає передачу на Коржука. Коржук п'ятою на Сікача. Пробиває зараз Андрій Кукурудз і знову на висоті голкіпер футбольного клубу «Гарда», тридцятий номер Богдан Кузів. Відзначаємо так оце скидання п'ятою від Коржука. І знову Красій. Гультай. Прокидає м'яч у вільну зону на Кукурудза з рикошетом. Зараз Андрій Кукурудз виконував цю передачу. І м'яч, до речі, летів в ствір воріт. Але Богдан Кузів зорієнтувався і забирає шкіряну кулю до рук голкіпер калуської «Гарди». Микола праворуч грає на Ігора Коржука. Коржук пробиває метрів з двадцяти, і м'яч летить вище воріт. Филіпович біля м'яча.
І пенальті. Була боротьба, так десь той таки Дяків у нас міг бути на ударній позиції. Виставив ногу Василь Красій. Зачепився за цю ногу Роман Дяків. Пробиває Філіпович і вдається відкрити рахунок зараз футболістам Гарди. один нуль стає рахунок на користь калуської команди. Липко. Дриган. Подача. Гультай перший на підбиранні. Пробиває капітан городенківців, але повз ворота м'яч пролетів. Юрій заряджає вперед. І проходиться передача на Дригана. Немає офсайду. Дриган входить в штрафний майданчик. Вирізає! Шов м'яч в ворота. Однозначно. І Богдан Кузів тут сто відсотків рятує свою команду після такого, такої подачі удара у виконанні Богдана Дригана. В весняній частині чемпіонату городенківці досі ще не грали в два нападника. Подивимося, які дивіденди це принесе. Харук перший на підбиранні, проштовхував м'яч дальньою ногою, але вище воріт. Просвистіла у нас шкіряна куля. І передача на Денегу. Залишається м'яч у Гарди. Денега прокидає на Гончара. Гончар пробиває, але на місці Юрій Семенів. Проходить зараз атака в футболістів в синіх футболках. І Косков кидає. І другий м'яч влітає у ворота городенківського пробою. Богдан Денега. Десь приспали пильність зараз суперника футболісти Гарди. Апелювали вони до того, що заважають вкидати м'яч з аута ось діти, які подають. Москалик розвертає в центр. Дриган пропускає м'яч на Харука. Руслан з м'ячем пробиває Харук, але надто подача від Москалика. Кузів виграє другий поверх. Тут повз м'яч махнули ногою, ледь не троє гравців. І той доскакав до Богдана Кузєва. Стандарт для Гарди.
Пробиває Філіпович вище воріт. Семенів швиденько біжить для того, щоб виконати, як то кажуть, не надто люблю цей вираз, але воно десь так є. Матч за шість очок. Гнатів скидає зараз на Іванюка. Але тут в цю мить лунає фінальний свисток, який сигналізує про перемогу гостей, футболістів Калуської гарди в матчі шістнадцятого туру чемпіонату Івано-Франківщини над Городенківським пробоєм. Пробоєм. Так, ось бачимо ми втомлені футболісти як однієї, так і іншої команди впали на газон.
Сьогодні головним спонсором народної команди «Пробій Городенка» Ем Ка Пе «Перспектив» визначено ем ві пі, найцінніших гравців матчу, які отримують подарунки та відзнаку.
Дякуємо футболістам, дякуємо гравцям обох команд. Знаєте, але найважливіше те, що мають можливість гравці, вболівальники зараз займатися тим, що вони роблять.
В складі футбольного клубу «Пробій Городенка» найціннішим гравцем матчу визначено гравця під номером вісімнадцять, капітана команди Володимира Гультая.
А мають вони це можливість робити тому, що
В складі футбольного клубу «Гарда Калуш» найціннішим гравцем матчу визначено гравця під номером тридцять Богдана Кузіва.
честь, територіальну цілісність, незалежність України боронять хлопці, дівчата на передовій, які дають можливість вболівальникам, гравцям зараз виконувати свою роботу, людям в тилу просто працювати. І це, напевно, найважливіше. Немає значення не надто великий так результат, звичайно, неприємно господарям, радіють гості, гра триває, життя продовжується, і дай Боже, щоб війна пошвидше завершилася, всі повернулися в мирне русло і могли продовжити займатися
Богдан Кузів, просимо отримати нагороду від головного спонсора.
своєю роботою, своєю працею.